Вітаю всіх! Давайте сьогодні прогуляємося по полочкам моїм і подивимося, що ще досі квітує, що вже відквітувало і що новенького я сюди вже перенесла. Ну, хочеться, щоб все було гарно, красиво. Ну, почнемо з Starfish. Ще досі квітує мій метелик Starfish, і він тут ще вирішив доростити один бутончик. Трошки вже бліденький став, але квітка в нього плотна, тому тримає довго. Дикий котик, той, що в мене з точки росту, квітує і теж тут вирішив доростити ще бутончик. Ось такий гарнюній. Далі квітує ще досі моя Фуллер Міс. І тут вирішила ще дорощувати квітоносик. Це, до речі, в неї було вже квітування. Це другий раз, перший раз вона доростила, а це вдруге дорощує квітоносик. Ну, вона така, любить дорощувати, любить поквітнути, такі кучкою квіточки тримаються, такий виходить такий букетик. Ну, бачите, полурозкриті такі пелюсточки. Така симпатична квіточка. І вже дорожче. Ну, я знаю, що коли вона буде розкривати ці квіти вже нові, ці буде поступово скидати. Хто тут у мене ще оця, о, вже відпав, але ось дорощує ще одну бутончик, метелик, отой мій <clears throat> чудо-метелик чорний. Сюди перенесла свого квінкіса, неперевершений, звісно, квітун. Це, до речі, з покупного цвітоносу розбудив дві брунічки. Це дві гілочки окремі. Отак от. Це дві гілочки, вони так рядом квітують, і здається, як будто одна гілочка. Я робила шортс на цей сорт. Дуже красива квітка, така вся в веснянках-веснянках, і ще трошечки приємно ароматить. Ну, неперевершений Black Bear.
Чорний ведмідь вже розкрив останній бутончик крайній на цвітоносі. Єдине, що, ну так, трошки перша квіточка величенька, а вже на краєшку цвітоноса квіточка трошечки менша. Ну, все рівно, він дуже-дуже гарний. Теж робила на нього шортс. І зараз не видно, але я ось досвіточкою світю на нього, він <clears throat> пелюсточки блистять, переливаються так. Дуже цікаво. Ну, зараз я вимкну світло. От. Подивимося на... Не хоче блистіти, але я оком бачу, що блистять квіти, ну не перевершений. Це у мене його друге квітування. Після покупки він скинув, вірніше, я купила його вже з поганими корінцями. Це голландський сорт, а рядом з ним посаджений в мене азіатський був підліток. Минулого разу вони квітували обоє, і маля, і ця орхідейка азіатська. Ну, на відео вона, квітка трошки висвічує, ну, насправді квіточка зовсім іншого кольору. Така. Тут вона якась світло-фіолетова, а насправді квітка така бордова, світло-бордова. Ну, камера не передає справжнього кольору. Ну, там на шорт, звісно, трошки видно його справжній колір. Ну, не перевершений. Не засушив ні одного бутончика. Давайте посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 квітів. Ну, хіба це не прелість? Це шикарне квітування, я вважаю. І так гарно сформувалися квіти. Дуже гарний сорт, квітка плотна. Думаю, буде квітувати ще довго. Так, поїхали далі.
Ну що, <clears throat> ростить <clears throat> бутончики мій метелик 5076. Ну, щось я вже бачу по бутончиках, мабуть, буде простячок. Не дуже він схожий на пилорічний бутон. Ну, подивимося, гілочка така гарна, бутончиків багато, але, мабуть, не складеться метелик. Так, квітує мої рожеві щічки. Минулого разу я забула сказати, що квітка плотна, пелюсточки дуже плотні, дуже симпатичні і, напевно, такий як потенціал є дорощування ще цвітоносика. Симпатична така. Вона трошки тут як зеленкувата і рожеве, таке гарне поєднання кольорів, дуже симпатично. Так, досі ще квітує мій Реянг Фантом. І я показувала, що він у мене тут дорощує непогано таку, гляньте, гілочку. Ну, одну квіточку він уже скинув. І, напевно, що почнуть розпускатися нові квіти. Ці квіти, скоріш за все, він поскидає. Ну, гарний бігліпчик такий. Так, досі квітує мій тут чемпіончик. Гарнюній. Кустику там пішли нові корінчики рости. Ну, вже бачу, що вже дорощувати не збирається. Вже ж у нього були перші бутони, які він відсушував. Це вже дорощений цвітоносик, і тому, ну, надалі вже, напевно, не буде дорощувати. Ну, поки ще квітує. Так, це мій Black Piano. Ну що, один бутончик він засушив. Ну, я ж не буду я, якщо я не загляну, що там відбувається. По бутончикам видно, що буде метелик. Ну, і я своє любопитство удовлетворила, роздірбанила той бутончик і заспокоїлася. Буде у нас гарний метелик. Тепер чекаємо, якби він не засушив ці два бутончика. Такий гарний, дуже довгий, товстий цвітонос, оце все його, оце він стоїть у мене. І, до речі, він ще в мене з моху не пересаджений. Ну, хоча б розкрив ці два бутончика, вже порадував би. Вже так дуже чекаю, дуже хочу його побачити квіти.
Так, тут у мене теж на магазинних цвітоносах розпустив брунічки. Отака гарна дівчинка. Вона дійсно зелена. І такі бордові сплеші. Дуже таке поєднання цікаве кольорів. Губка на більш темніша, пелюсточки такі салатові. Дуже симпатична квітка. Ну, трошки малуватий розмір, вони повинні бути трошки більші. Ну, я думаю, це через те, що квіти на дорощених цвітоносах, ну як на бруньках. Я думаю, що вона в майбутньому, коли буде квітувати вже новим цвітоносом, квіточки будуть більш такі більші. Симпатично. Таке поєднання кольорів дуже симпатично. Моя білявочка. Я ж казала, що в неї є потенціал на велику квітку. Квіточки вона доростила до 10 сантиметрів. От так от у неї тут 5 квітів. Це моя дітка у вазочці скляній. І в неї теж є потенціал. Я знаю, що вона полюбляє дорощувати, але попередні квіти, я знаю, що вона скидає. Так, дійшла черга до такого красунчика. Це Леодорка, Леодорка метелик, два цвітоносика. Тут ще два бутончика, як бачите, ще буде розкривати. Цей вже розкрився повністю. Це, здається, так, це гілочка зі старого цвітоносу. Отак от 4 квіточки. І тут буде 4 квіточки. Це вже з нового цвітоносу вирощеного. І над нею поставила я свою звичайну леодорку. Вона тут не стоїть, звісно. Це я принесла її, щоб порівняти. Вона тут трошки на мене обідалася, бо я її одну то фотографую, то шорт зроблю. Скинула мені ось пару квіточок. Так шкода. А тут ось сьогодні тільки розкриває ще одну квіточку. От така тут гілочка, дві квіточки. Це тут були квіти. І тут от така гілочка з квітами.
Ну, відрізняються. Метелик більш такий розмальований, більш такий яскравий. Сама стандартна леодорка, вона трошки блідувата, не така яскрава. Ось навіть ця ось розкривається, розмальована, вона не така яскрава, як от така метелик Леодорка. Дуже ароматна. Я перенесла її сюди під лампи з вікна і любуюся її. І аромат у неї дуже приємний. Ну, а ця в мене стоїть на кухні на підвіконні, теж дуже ароматить. Так, поїхали далі. Там в мене в куточку. А, тут у мене пересаджений нами в скляну вазу Скорпіо, вже відквіт, засушує квітоносик. Тут у мене квітує, це в мене був колись куплений азіатський сорт, якийсь там драгон, не знаю, не пам'ятаю назву, у неї така довга назва. Ну, це рішив, там куст великий, і оце вже розкриває мені тут квіт. Вони так трошки жовтенькі, вони жовтуваті, і такими весняночками по квітам. Тут моя кам'яна троянда. Сушила, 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 сушила бутони. Вирішила доростити три бутони, ну, вроді би вже збирається розкрити. Вредно. Так, тут розкрив мій каскадик таких квітів. Ну, це зараз я знайду бірочку. Хто це в мене? Хоч би тут нічого не поламати. Так, це Пінк Леопард. Не знаю, чому його так назвали, але він на леопарда зовсім не схожий. І квіти в нього цей раз дуже всі такі забарвлені в темний колір. Хоча повинні бути трошки візеруночок більше такий будь. І цього разу квіти маленькі, повинні бути десь до 10 сантиметрів. Ну, я думаю, це через те, що це відголудження від першого цвітоносу. Це підліток іще пересаджений, ну, підліток. Це ще не здорова орхідея невелика, тому, ну, нічого, в нього є потенціал на великі квіти.
Так що все ще попереду. Ця квіточка сьогодні тільки розкривається. Вона так інтересно розкривається, а потім вирівнюються пелюсточки. Так, о, зараз дійшли до цікавого. Це в мене рослинка, це цвітоносик оцей. Це в мене реанімашка. Зараз подивимося, з якого вона. Це оті 7 реанімашок, які я отримала 26.06.24 року. І оце перший, хто у мене заквітував із цих реанімашок. Там така гілочка ще з бутончиками буде багатенько. Це, здається, фух, так, хотіла швидко сказати. Барселона. По-моєму, так називається ця квітка. Здається, Барселона. Вот така красивая, така гарнезна. І таке перше, це із сіми орхідейок, з сіми реанімашок. Це перша поки у мене квітує. Решта поки ще не хоче давати квітоносиків. Розквітне повністю, я потім іще покажу її вам. Так, тут оце в мене подвійна посадочка моїх красавиць. Це Golden Dawn. Ось розкрилася перша квіточка. Golden Dawn метелик. Одна дала два цвітоноса і друга квіточка дала один цвітонос. Потім розкриється повністю, буду показувати. Таке потенціал в неї на багато квітів. Є що показати. Так, в кадр тут уже вліз Мікі Кроун, красавчик. Перша квіточка 10 сантиметрів я вимірювала. Ну, ці трошечки, звісно, не дотягують до. Ну, трошки, що виходить, я переставила його сюди під лампу, і він починає крутити в різні боки квіти. Я тут йому противовес повісила, щоб він трошечки цвітоносик так скидав на каскад, щоб не торчав так прямо, а трошечки нахилився. Прищепила прищепочки і сама сміюся з них. Ну, шикарний. Перше квітування його було, по-моєму, одна квіточка була. А тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім. Сім. Сім бутончиків, сім квітів буде. Розкриється повністю, покажу вже потім окремо. Зараз я спробую вимкнути світло. О, красавчик. Ну, його треба показувати на сонечку. От на сонечку він буде неперевершений. Квіти крупні, красиві, суперові. Так, далі поїхали. Виростив тут мені цвітоносик, отакий гарнюній теж. Квіти крупні, ну, перша квіточка крупна, до 9 сантиметрів. Ці, звісно, вже трошечки на кінчик цвітоноса трошки зменшують квіти. Це азіатська орхідейка. Зараз почитаємо назву його. Он Юшинг 278. Це його перше квітування. До речі, в нього є варіанти квітіння. Мені повезло. Я саме такий хотіла, такий заявляв садівник варіант цвітіння. Отакий красивий розписний. А в нього є ще два інших варіанти. Я вставлю фото. Ну, цей самий, самий гарний. Хоча ось проглядується вже. Бачите, темний варіант. На деяких пелюсточках пробивається саме такий ще один варіант квітування. Красивий, дуже гарний. Отак от покажу вам. Бачите, рядом з Мікі Кроуном два брата Кіндрата. Так, мій калейдоскопчик. Один квітоносик уже в повному розпуску, а другий дорозпускається. І ви знаєте, що стоїть під лампою, весь час стоїть під лампою. Поки розкривається перша квіточка, більш така яскравіша, насиченого кольору, а потім трошечки блідіє. Така, ну, все одно гарний. Мені подобається він тим, що оці пелюсточки пелоричні в нього розкриті повністю, що він не пелориком триліпсом, не скриті. Це мені дуже подобається. Знаєте, так як придивитися, так дівчинка, очки з віями, носик.
Улибочка, губки. Симпатична, правда? Цікаво. Так як передивлятися до якоїсь квіточки, так можна щось побачити таке цікаве. Так, ростить тут цвітоносик Валлі Бігліп. Ще чекаємо. Там у мене питається ростить цвітоносик. Одну квіточку вже розкрив. Ой. Соговері Мепл. Де наш фокус дівся? І тут ще ось декілька бутончиків буде. Так, ти куди падаєш? От так от. Так, тут у мене папушка. Папушка розкривається. Таку гілочку виростив на 6 квітів. Ось такий цвітоносик дав. Так, мій красень. Боже, вилетіло з голови. Дорощуємо тут іще один бутончик. Такі величенькі квіти. Арксрей, згадала. Ох, і балований він. Ну, підкорився поки трошки мені. Дорощуємо ще один бутончик. Ці поки квіти ще тримає, хоча вже ось ця перша квіточка вже така, знаєте, стає більш такою тонкою. І здається, що коли розкриється цей бутончик, вона може скинути її. Ну, гарні квіти, гарні, великі. Ой, красавець. Так, ну і наостанок ще покажу в этот Вівальді мій. Дорощує Вівальді один бутончик. На цьому квітоносі, ну, можливо, буде ще дорощувати. І на тому квітоносі теж воно дорощує квіточку. Він такий довгоквітучий сорт, довго тримає квіти, ну і полюбляє дорощувати. Ну, вже по одному бутончику вже виявив бажання доростити. Гарний сорт, пилорічність гарна, красива, пишно квітучий. Я вже показувала його вам в шорті. Ось такий красунчик Вівальді. Ну, наче так всіх показала.
Там хто ще буде квітувати, потім всіх іще покажу. Тут, виходить, така локація, всі в один тон. Жовто-бордові такі зібралися всі красунчики. Так от покажу в стороні. От такі нові розпуски у мене. Ще надалі покажу, як всі розкриються. Нова квіточка. Красунчик. Можна так ходити цілий день, розглядати, заглядати. Ой, забула ж показати свого пелорчика. І, до речі, дівчинка там одна показувала і в групі, і в Фейсбук. Все ж таки це пелор Саллі. Уже пробаркірований був на горщику, вона купила саме пілор такого варіанту квітування. І вже був пробитий сорт під назвою Саллі. Значить, буде у нас пелорчик Саллі. От така красотень. От така красотень. Я думаю, ще буде що показати. Ще в мене багато на підвіконнях нових цвітоносиків. Кому цікаво надалі, будь ласка, запрошую в наступні відео. Підписуємося і чекаємо нових розпусків. Дякую за увагу. На все добре. Ставте лайки.